Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК, програма «На часі». Сьогодні ми спілкуємося з цікавим гостем. Це член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Максим Онопрієнко. Пане Максиме, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Дуже приємно, що ви тут у нас з неофіційним візитом, насправді. Чи подобається вам Коломия? І після Коломиї, власне, до справ роботи телебачення.
Так, дуже гарно, дійсно, абсолютно випадково, з неофіційним візитом і, можна сказати так, транзитом до наступної точки призначення. Вражаюче місто, і дякую, що запросили, зміг з вами познайомитися особисто.
Та вже майже півроку сфера медіа, зокрема телебачення і радіо, працюють в кризовий період. Тобто ми розуміємо, наскільки складно зараз працювати засобам масової інформації. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи спілкуєтеся ви з керівниками медіа? Що вони кажуть, як виживають, як зараз їм працюється в цей непростий час?
Найперше, що хочу сказати, говорю це з перших днів війни, що всі наші медійники герої. Просто. І незалежно, чи це області, які там ближче до бойових дій, чи це області, які знаходяться в тилу, тому що навіть ті, хто знаходиться в тилу, за рахунок своєї професійності, своєї енергетики, вони підтримують інших своїх колег. Це перше. Друге, час дійсно непростий, і ми максимально намагаємося те, що в наших повноваженнях як Національної ради, там, допомагати, як мінімум виносити це питання сьогоднішніх труднощів на вищий рівень. Постійно говоримо про це на міжнародних зустрічах, і я сподіваюся, воно може не так швидко, як хотілося би, але я сподіваюся, що ось найближчим часом ми зможемо вийти до наших мовників, особливо регіональних, з якимись конкретними пропозиціями допомоги, тому що ті наші зустрічі, спілкування з європейськими колегами, вони вже починають приймати якихось чітких таких окреслень з переходом, в конкретику. Чи це буде якась технічна допомога, чи це буде там фінансова допомога. Зараз вони вирішують. І, безперечно, спілкуємося щотижня, щодня зі всіма регіонами, зі всіма медійниками. На жаль, є тенденція до призупинення мовлення в багатьох областях. Особливо важко тим, хто найближче до зони бойових дій, важко тим, хто там був під окупацією, тому що розтрощені студії, обладнання.
Але якщо говорити в цілому та в цифрах, то в принципі 15%, ну, це не так багато тих, хто призупинив мовлення.
То мовлення збережено.
Та змушені були там десь виробництво скоротити, десь там оптимізувати фінансові якісь інші витрати, але в переважній більшості тримаються.
Ну, найрезонанснішим закриттям це, звичайно, була медіагрупа «Україна». Так, це чимало людей втратили роботу. Які ще такі відомі канали, можливо, які ми знали, а тепер от їх немає?
Ну, на щастя, з таких це дійсно найрезонансніша така подія, і там не тільки національні канали, але й регіональні канали, які входили до групи, вони так само призупинили мовлення, не призупинили мовлення, а анулювали ліцензію.
З національних більше ні. Я так розумію, що це кілька тисяч людей втратили роботу, правда?
Та більше з національних, на щастя, таких випадків не було, переважно регіональні.
Угу.
Єдине, що радує те, що у всіх позитивний настрій, всі вірять в перемогу і в переважній більшості не анульовують ліцензії, а призупиняють мовлення. Тобто просять тимчасово врахувати, що призупиняють мовлення для того, щоб після закінчення воєнного стану відновитися.
Угу. Ну, я думаю, що більшість каналів припинили чимало проєктів, які виявились не на часі. Зараз, в першу чергу, це багато розважального контенту. Знаю, що просто треба було повідомити Національну раду про те, що там змінюють програмну концепцію, жодних проблем не було. Правильно я розумію, зараз ніяких перевірок Нацрада не проводить, але, ну, напевно, все одно слідкуєте за ефіром, адже наскільки сильно він змінився.
Ми рішення щодо можливості тимчасово відступити від програмної концепції відразу зорієнтувалися, прийняли, власне, 24 лютого.
Угу.
В перший день війни у нас було засідання, яке ми проводили вже під ракети і сирени. І першим рішенням ми дозволили телеканалам тимчасові відступи від програмних концепцій, дійсно попередити Нацраду, тому що, ну, ми розуміли, по-перше, щось не на часі, по-друге, ну, важко фінансування, люди, багато пороз'їжджалося людей.
Це все дорого, так.
Тому так, щодо змін в ефірах, практично всі залишили інформаційні лінійки, безперечно.
Певна річ.
Але поступово, я думаю, знаєте, це був запит аудиторії. Поступово телеканали починають повертати, ну,
То одну, то іншу програму, так.
там якби тонка межа там гумору чи, наприклад, музики, але деякі розважальні проекти телеканали починають повертати, власне, на запит аудиторії, тому що нам так само багато пишуть, телефонують глядачі, Окей, якщо нам потрібні новини, ми знаємо, де новини подивитися. Є марафон, є новини на місцевих телеканалах, але часом хочеться перемикнути картинку, трошки відволіктися, подивитися якесь там тревел-шоу, послухати якусь музику, дітям зрештою, та, там щось показати. І потихеньку, от відповідаючи на цей запит аудиторії, телеканали повертаються до своїх стандартних сіток.
Очевидно, так. Власне, ви вже згадали за національний марафон. Наскільки він себе виправдав і чи не вичерпує він себе, на вашу думку?
Те, що він себе виправдав на 100% однозначно. Важливо було особливо в перший час. Ну, ми, на щастя, до цього моменту ніхто з нас не переживав подібні ситуації, війну, і будемо сподіватися, що після перемоги більше ніколи не переживатимемо. Тому було важливо якби згуртувати людей і дати такий єдиний потік інформації, тому що інформаційна війна, вона йде перед війною реальною. І ми всі мали можливість це спостерігати на нашому прикладі. Там 8 років ми боролися з певними всім відомими телеканалами, які розміщували пропаганду, які розміщували дезінформацію. І особливо в перший час потрібно було дати таке джерело єдиної правдивої інформації. Зараз просто у людей має бути альтернатива. Я не думаю, що він себе вичерпав, він переорієнтувався вже на ті виклики, які зараз у людей, що там з відбудовою, що там з комунальними речами і так далі.
Угу.
Але принаймні люди повинні знати, що ось там є там єдине джерело офіційної інформації, там можна знайти відповідь на свої питання. Тому залишилося кілька національних каналів, які проводять марафон, інші канали повертаються до своїх сіток. Але люди знають, що там вони можуть там подивитися, дізнатися.
Є право вибору, як ви кажете.
Так.
Ну, такою ложкою дьогтю все-таки було в сучасному медіапросторі це вимкнення кількох каналів з Т2. Ви знаєте, що я говорю про Еспресо, Прямий і П'ятий канал. Нацрада говорила, що це не її рішення. Ну, прокоментуйте, будь ласка, як з цим і чи не є, що це не її рішення.
І продовжую говорити, що це не наші рішення.
Ну, але це є порушення закону, очевидно. Якщо діюча ліцензія, ну, канал має право мовити, а його вимикають. Чи як ви вважаєте?
Я, по-перше, ще раз, Національна рада не приймала жодних рішень щодо там призупинення мовлення, чи анулювання ліцензій, чи вимкнення тих каналів з цифри.
Угу.
Це можна прослідкувати, всі у нас засідання проходять в онлайн, відкрито, потім ці записи зберігаються, все можна подивитися.
Звичайно.
І я знаю, що ці телеканали зверталися до нас, ми відповідали на ці запити, і я знаю, що канали звертаються там і до концерну, і відповідно до там інших структур, і зараз ідуть процеси щодо з'ясування.
Угу.
Ми, ну, знаєте, ми не є отримувачами чи там тримачами якогось бюджету, так ми і не є якимось технічним органом, якого є рубільник, який там його вимикає чи вмикає.
Ну, тобто Нацрада може ліцензію і дотримання.
Тобто ми займаємося ліцензуванням, ми займаємося регулюванням, контролем, розвитком. Там частоти, конкурси і так далі. Але технічно рубильника, який там вимикає той чи інший канал, у нас немає.
Звичайно.
Ми навпаки, ми, може, в якихось випадках, про які я говорив от протягом останніх 8 років, ми би хотіли якихось більше повноважень, тому що згадаємо те, що неслося в ефірі всіх тих наших 112-х і так далі. Ну, попередження, ну, штраф. Для тих каналів, які сиділи на московських касах, ці штрафи це були, ну, копійки.
Угу. Смішні гроші, так.
Але я вам скажу, що навіть у Вірменії, здавало бися, да, така країна, ну, задуже, напевно, лояльна там, зі всіх, чи нейтральна, яка зі всіма намагається дружити навіть зараз.
Угу, угу.
Навіть у них національний регулятор, згідно законодавства, має можливість призупиняти дію ліцензії або навіть більше, призупиняти ефір тієї чи іншої програми.
Має більше можливість. Угу. Угу.
Тобто, наприклад, якщо це авторська програма, яка виходить на каналі, але авторська, і там автор цієї програми, ведучий, гість дозволив собі те, що суперечить закону, то щоб не наказувати там весь телеканал і всіх працівників, Національна рада Вірменії має можливість зупинити вихід програми.
Так.
Вже тоді, коли там суд розбереться, встановить всі ці порушення, але канал собі продовжує працювати далі.
Угу.
У нас же ж дуже, дуже, ну, застаріле законодавство. Я сподіваюся, що з прийняттям нового закону про медіа ситуація зміниться, і ми будемо більш підготовлені до тих викликів, які зараз маємо і з точки зору онлайну також.
Ну, закон про медіа готується, знаю, десь вже восени ми, можливо, отримаємо його. Як він вам? Чи вивчали ви це?
Звичайно, вивчав. Річ у тому, що він був зареєстрований ще у 2020 році, і очевидно, що тим більше з початком війни він вже потребує допрацювань. Тому на розгляд в першому читанні виноситься та редакція, яка була зареєстрована, ну бо так є за Конституцією, за законодавством, а вже до другого читання буде можливість вносити правки у відповідності до того сьогодення, в якому ми зараз живемо. Але те, що він на часі, однозначно, і я сподіваюся, що після війни, після перемоги у нас не залишиться тих, хто був проти цього закону. Бо вже очевидно, що якби він був раніше, то, можливо, багатьох речей можна було б уникнути.
Якісь певні зміни і в роботу Нацради буде внесено, наскільки я знаю, також в умовах воєнного стану там будуть якісь зміни, це правда?
Там є другий законопроект, який, власне, пройшов вже перше читання, і буде голосуватися в другому. Та, це щодо повноважень Національної ради під час воєнного стану. Це хороший дуже законопроект, тому що у нас зараз призупинені конкурси, а дуже тішить те, що, незважаючи на війну, на воєнний стан, є області, є мовники, які хочуть розвиватися.
Угу. Які подалися вже, правда, на ці конкурси, не отримали частоту.
Є ті, які вже подавалися, але через війну конкурси були призупинені. І, власне, цей законопроект дозволить розблокувати цю роботу, і ми зможемо відновити конкурси. Окрім того, там ще буде спрощена процедура там вільних частот, якщо мовник хоче на час воєнного стану виходити на тих чи інших частотах.
Угу.
Тому це таке дуже, дуже хороше для індустрії, власне. Ну а закон про медіа, який очікуємо восени, там дуже багато людей, не читаючи закон, але читаючи різні там канали інформації, сприймають, що це там посилення регулятора, що це там каральний орган. Насправді, якщо вчитатись, єдина зміна щодо повноважень – це можливість швидше реагувати, те, про що я говорив, на там розпалення ворожнечі, на там щодо обороноздатності країни, так, інформаційної війни.
Угу. Ну, в наших реаліях це важливо зараз. Це тут.
А все інше, насправді, воно скероване на розвиток індустрії. Коли буде спрощене ліцензування, не ліцензування, а реєстрація, коли будуть електронні кабінети, а не там стоци паперів, які там подаються в Нацраду, і так далі, і так далі.
Угу.
Там дуже багато, ну, на законодавство початок 90-х років.
Та, то якесь усучаснення відбудеться.
Ну, а зараз 2022.
Та.
І він замінить 5 застарілих законів, і я сподіваюся, що індустрія швидше зарухається.
Угу. Ну, будемо на те розраховувати. Теж частина закону про мову вступила в дію саме десь зовсім недавно, так? Це якимось чином стосувалося мовників. Ну, ми вже всі практично давно живемо в новому законі про мову. У нас на Прикарпатті то взагалі це не стояла проблема, ви знаєте. Ну, от, власне, про закон про мову і про те, як ви реагуєте на це.
Та я реагую позитивно, але я більше тішуся тому, що ще до вступу цього закону про мову, але ну, каталізатором став початок війни, ну, практично всі мовники там 100% перейшли на українську мову, навіть якщо в деяких своїх проєктах вживали іншу мову. Ми робили мовні моніторинги наших представників в регіонах там за перше півріччя, от нещодавно там радіоквоту робило, там всюди перевиконання в рази від тих мінімумів, які встановлені.
Так, так.
Це не може не тішити. Там до Прикарпаття ніколи питань не було, але є і інші регіони.
<laughs> Ну, власне.
Шкода, що схаменулися вони тільки тоді, коли почалася війна, ну, але добре, що і так.
Не можу не запитати за таке ваше дітище, яким ви опікуєтесь. Це база обміну медіапродуктом. Вона є дуже цікавою і справді допомагає невеличким місцевим мовникам розширювати, скажімо так, поповнювати, збагачувати свій ефір, оскільки ми розуміємо, що Місцеві мовники – це не загальнонаціональні, бюджети у них, м'яко кажучи, <laughs> менші. Отже, про це, скільки є учасників в цій медіабазі, скільки вже там є продукту, наскільки активно зараз він розвивається.
Платформа Media Change Ukraine вже має більше 2 років, і вона стала відповіддю на перший виклик, з яким ми всі зіштовхнулися – ковід. Коли так само були там призупинено багато проєктів, виробництво і так далі.
Угу.
І тоді я закликав мовників обмінюватися своїми бібліотеками, архівами. І це теж було дуже помічним, тому що тоді рішення про відступ від програмної концепції не було. Тому мовники, обмінюючись цим контентом, мали можливість і виконувати умови ліцензії, але і для своєї аудиторії відкрити якісь нові абсолютно.
Виконати програму. Це десь якийсь навіть порівняльний аналіз, бо як той робить продукт, а як ми робимо, тобто подивитися якісь навіть запозичення. Багато каналів взяли участь у цьому проєкті.
Зараз 200 з чимось медійників в цій базі і понад 8 тисяч різноманітного контенту.
Угу.
Звичайно, з початком війни сповільнилось виробництво нового продукту, відповідно, сповільнилось оновлення бази, але, тим не менше, продукт новий з'являється. Знову ж таки, звичайно, він має певну тематику, враховуючи те, в яких обставинах ми зараз живемо, чи це інформаційний продукт, чи це продукти, пов'язані з тематикою війни. Але тим не менше, є у нас там і концерти, і освітні програми, і знаю, що дуже активно мовники реагують і продовжують користуватися цією базою. Але більше того скажу, що під час війни платформа стала і таким волонтерським хабом, тому що вже якось всі між собою запізналися за цей час, і особливо в перші місяці, яка потрібна була допомога один одному не тільки з точки зору контенту, а навіть банально десь в якійсь області когось зустріти, перевести, помогти. Ми дуже багато спілкувалися, особливо в перші 2 місяці війни, власне, завдяки платформі, завдяки тому, що всі мовники між собою були знайомі.
Угу. Тим контактам, які там були. Наш канал також є учасником цієї платформи і розміщає свої програми, і бере не свої, звичайно.
Так, дякую вам за це.
Ну, ще, скажімо так, до широкомасштабного вторгнення активно розвивалося таке локальне мовлення, зовсім невеличкі радіокомпанії, які там на громади мовили. Чи зараз буде продовження цього розвитку?
Нам би дуже хотілося, щоб було продовження цього розвитку, і маю такі позитивні реакції, коли очільники територіальних громад відстоюють там фінансування, бюджетування, тому що Ми ще більше стали розуміти, наскільки важливо інформаційне мовлення, наскільки важливо місцеве мовлення. Тому що навіть під час війни, ми багато спілкувалися, людям цікаво, що відбувається безпосередньо в регіоні. Чи це там пункти гуманітарної допомоги, чи це ситуація з переселенцями, там транспортна логістика, тому що постійно ж якісь там зміни в графіках і так далі. І ну, зараз останній був приклад, правда, з Львівської області, коли там очільник територіальної громади виніс на затвердження допомогу місцевому мовнику, не комунальному, але, власне, щоб зберегти і допомогти, щоб мовлення в громаді залишалося, щоб був продукт. І я вам скажу, що, на мій погляд, вага регіональних і місцевих мовників от під час війни, вона ще більше підвищилась і ще більшою стала, ну, такою актуальною. Я, в принципі, з самого початку свого приходу до Національної ради такий амбасадор регіональних мовників. Я завжди за розвиток, за підтримку, бо колись і сам очолював регіональний телеканал. І я бачу, що зараз довіра до місцевого мовника ще більше зросла.
В період, власне, цих 5 чи 6 місяців, мені здається, що кожен засіб масової інформації, особливо локальний, от, ну, ми як це розуміли, ми готові навіть от, ну, працювати треба, значить треба. Тобто це теж війна і це наш внесок в перемогу.
Абсолютно.
Але ми всі розуміємо, що, ну, однією з таких найбільших проблем, найбільшим викликом є це справді брак фінансування, рекламний ринок, ну, назвемо це так, не впав, але, ну, десь потрішечки, потрішечки піднімається, але все одно, ну, це далеко не довоєнні об'єми. І, ну, звичайно, це головний все-таки виклик – зберегти канали, власне, адже це всі розуміють, що телебачення, ну і радіо, але телебачення особливо, це дороговартісний продукт. І, власне, ви говорили про те, що є якісь перемовини, можливо, з якимись міжнародними партнерами, про те, що, можливо, будуть якісь гранти, якась підтримка для таких локальних медіа. Так, це стосуватиметься в першу чергу тих, де є військові дії, чи це, в принципі, будь-хто в Україні зможе претендувати на цю підтримку?
Вони роблять таку градацію, яка більше по видам допомоги.
Угу.
Тобто там мовники з областей, наближених до активних бойових дій, там певні види допомоги, мовники з деокупованих територій ще інші види допомоги, мовники з тилу ще інші види допомоги.
Угу.
Йдеться про те. Там насправді так само в Європі є бюрократія, як і у нас, і мусить пройти там багато процесів затверджень. Після цього вони також мусять вибрати того підрядника, який буде ті чи інші види допомоги, навіть якщо це фінансова допомога, здійснювати. Але ми, окрім того, що говоримо з європейськими партнерами, ми говоримо із нашим урядом і говоримо, власне, в кінці березня ми вперше підняли це питання про те, щоб держава змогла так само підтримати мовників, і те, що стосується, зокрема, доставки сигналу, концерну, інших операторів з доставки сигналу, щоб оплату цих послуг уряд взяв на себе.
Угу. Угу. На себе.
Я знаю, що ситуація важка, я знаю, що там, ну, виставляються рахунки і мовники бодай там частково знаходять компроміси щодо оплати, але це питання є на контролі у уряду.
Це було полегшення, так.
І останнє те, про що ми спілкувалися, Національна рада готувала пропозиції безпосередньо по цій підтримці, де першим пунктом є оплата послуг і ще кілька. І я знаю, що уряд опрацював ці пропозиції, у прем'єр-міністра є підтримка цього. Їм потрібно знайти механізми, звідки залучити ці кошти, щоб перескерувати їх на підтримку мовників, оплату саме цих послуг. І нам говорилося про те, що протягом найближчих там 2 тижнів відбудеться зустріч голови Національної ради Ольги Герасим'юк і прем'єра, власне, щодо цих питань.
Угу.
І я сподіваюся, що зовсім скоро будуть для вас практичні позитивні новини.
Це чудово чути, що держава теж розуміє важливість збереження, особливо, кажу, невеличкого місцевого мовлення, яке, як і все мовлення переживає непрості часи. Я вам дякую за розмову і нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з Максимом Онопрієнком, це член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, це, власне, орган, який регулює роботу радіо, телебачення, є, якби, скажімо так, найвищим нашим представництвом, правда, в державі на сьогодні. Ну, кому ж, як не вам захищати наші інтереси, то приємно. Дякую вам за розмову і сподіваюся, що на Прикарпатті ви, якщо вперше, то точно не востаннє.
Дякую вам, що запросили. Однозначно, дякую.
Все, до побачення.